Бог дає святість, до часу буває прикрита, а у інших, що у простоті, усім на показ. В Спиридона Триміфунтського Богом налита. Чудеса люд від нього спостерігав і не раз. Мав він сім'ю і дружину до часу, діток. Спиридон Триміфунтський на той час був пастухом, і біднішим він віддавав усей заробіток, жив у простоті і в молитві боровся зі злом. Тільки молитвою він мертвим життя повертав, адже в молитві з Богом серце очистив своє. Єпископом при Константині Великому став. Третє століття Триміфунт, говорить житіє. На Першім Вселенськім соборі проти Аріан стиснув цеглину, віддала воду, вогонь, глину. Існування у цьому прикладі трійності стан, що Господь Свята Трійця запевнив кожну людину.